Друзі, вітаю! Як говорили в старому фільмі американському з 90-х, не погрожуй південному центру. Ось так от сталося з російською політикиною. Знову ж таки, між політикиною і повією там дуже близька грань, тому що працювала вона якраз таки на Кремль, хотіла знищувати Молдову. Так от завдають удару по цій політикині, знімають її з виборів. Партія Молдова Маре upливає з виборчих перегонів. Саме ця політикиня кричала, що хоче анексувати частину Одещини. А вийшло так, що <laughs> анексували її з виборів. Європейці завдають удару по Росії в Молдові. Росія тягає американські і британські кабелі. Біля Ірландії плавають на своїх кораблях, де 90% цих кабелів знаходиться, провокують дронами в Швеції. Німеччина каже, що вони вже не в стані миру і є пропозиція, що робити. Ну а Польща тим часом б'є черговий удар Україні в спину. Хочуть прийняти закон про бандеризм. Отак от. І волинську брехню. Ми то кажемо, що це була трагедія, коли чужинці прийшли на нашу територію, закривали церкви, школи і вбивали людей. А вони кажуть, що це брехня. Отак от. Давайте це проаналізуємо. Президент не може стати президентом, не відпускає його стара посада в інституті нацпам'яті. Добре б ще пам'ять була хороша, а тут швидше інститут нацманіпуляцій. Деякі сусіди визначилися, да, з тим, що ворог не Росія, а ворог Україна. Ну, будемо з цим теж працювати. Ну і квіточка на торті Захарова каже, що вони готують удар по Європі, але в своєму гібридному стилі. Ось зараз все це я вам швиденько поясню за неповних 10 хвилин, щоб у вас вся картинка найважливішої інформації була з собою. Тому підпишіться, зробіть донат 710 на картці і ще $600 зараз докину з PayPal. Будь ласка, докиньте, доходимо до мільйона і робимо паузу. Тому, будь ласочка, зробіть донат, а я починаю. Ну, почну з найсмішнішого, тому що дійсно <laughs> ця Вікторія Фортуне виявилося, що не Фортуне. Вікторії трошки не підфартило і її знімають. Віце-президент ЦВК Молдови Павло Постика запропонував виключити Молдова Маре з перегонів, зазначив, що ця партія діє як наступниця партії Шор, олігарха-втікача Ілона Шора, який зараз живе в Москві, працює на Кремль. А мої дані кажуть, що ще й там організував ботоферму, яка працює проти Молдови, щоб та не йшла в Європу. Велика війна за Молдову. Європа вся допомагає, Україна допомагає проти Росії, щоб цю красиву сусідку України не віддати в лапи Росії. Бо бачимо, що когось Росія прийшла на територію, комусь залізла в голову, що їм нацпам'ять так сьогодні пече, коли дрони по них б'ють.
Тож, Молдова Маре звинувачується в участі в замаскованому виборчому блоці разом з представниками інших партій. Фортуне відкинула звинувачення, вимагала відводу кількох членів ЦВК і хотіла, як каже Юрій Дудь, щось сказати перед Путіним. Отак от російські агенти зазнають краху. Путін, на жаль, їм допомогти в Молдові не може, тому що Молдова рухається в Європу. Що відбувається далі? Зараз будуть вибори, і дійсно це дуже великі ставки. Росія планує кілька провокацій. Росія хоче завдати, власне, ударів, знову ж таки, не стільки під прицілом Молдова, скільки ми. Бо ось такі сволоти, які кричали про окупацію Одещини і анексію, зараз просто пішли на смітник політичної історії. Просто рубльові політикани просто їх викинули. І молодці молдавани, що це роблять. Захарова каже, що Україна готує атаку по Європі. Отак, бачите, тут не розберешся без знання пропаганди. Коли Росія каже, що Україна щось готує, це значить готує сама Росія. Бо що каже Захарова? Каже, дивіться, в них там є купа шахедів, вони в Львові їх відремонтували, гераней, і будуть ними бити по Польщі і Румунії. Да, для слабоумних політиків-маргіналів, які беруть російський рубль на місцях, і в Польщі, і в Румунії, це буде чиста правда. Ну а хто ще ж міг вдарити геранями, як не українці, які збили ту герань, потім полічили, починили і, значить, вирішили завдати ударів по Польщі. Маргіналам і всім, в кого мало мізків, цього буде більш ніж достатньо. Ну як же ж, Захарова перед цим попереджала. Грають на випередження. Розумієте, ось це зараз дуже великий тест для європейців на маргінальність їхнього політикуму. Бо, наприклад, Навроцький поки що цей тест не проходить. Коли він піднімає закон про бандеризацію, тобі зайнятись нема чим. Засукай рукава, йди копай траншеї, тобі скоро Польщу захищати від російських військ. А ти з України робиш ворога. Це найбільша помилка в сучасній історії Польщі. І це питання зараз до політиків, які провели три антиукраїнських кампанії, а зараз розводять руками, а що ж ми можемо зробити? Ну, населення так думає. Так ви ж надраконили це населення. На українців нападають в таксі, в трамваях, на українців нападають в торгових центрах, б'ють за українську мову.
Ви довели це. А зараз, типу, а що ж ми можемо зробити? І продовжуєте. Менцена слабоумного теж запускають. Їздить він по Львову, робить за, знову ж таки, розуміємо, за які гроші. Ось це все антиукраїнська діяльність. Мали б трошки зупинити, тому що є європейське законодавство, і вони переступають. І роблять дуже велику ведмежу послугу собі самому і своїм виборцям, працюючи цим самим на Москву. І щодо волинської брехні. Волинська брехня, що ви нам добрі сусіди. Ось так звучить волинська брехня. Хочете розбиратись, хай сідають історики, розбираються. А зараз військові мають разом робити спільну стратегію протистояння Росії. А ви замість того, щоб боротися з такими, як Захарова, Путін, Медведєв, ви сьогодні боретесь з повітряними зміями. Ви хочете боротися з мертвими і всім розповідати, які ви сильні. Легко бити персонажів минулого. Вийдіть, поговоріть сьогодні з російською армією, яка уже по вас запускає дрони. Але страшно. Тут страшно, бо можна отримати у відповідь. Але нічого, ми своє відстоїмо і історію свою здавати не будемо. Хто б нам що не казав, бо вже ж зараз теж маніпулюють, а ми вас в ЄС не впустимо. Ми знаємо, як натиснути на Польщу. Дзвоніть в Берлін, дзвоніть в Брюссель, дзвоніть в Вашингтон. І дуже швидко Польща робить все, що дзвонять з Вашингтона, Берліна і Брюсселя. Тому що країна дотаційна, 70 мільярдів євро. Не просто так дає Брюссель, і Польща цінує ці гроші, тому що сама їх не заробляє. Але є багато вільного часу і простору, щоб попрацювати проти України. На жаль, сусіди обирають хибну тактику боротьби з Росією, визначаючи нас ворогом, а не їх. Захарова каже, що герані будемо стріляти, значить, по Польщі, Румунії, тепер це вже українські герані. От, ну, насправді примітивна історія, дуже примітивна російська пропаганда. От, але бачимо, що адекватної відповіді зі сторони Європи немає. Ні на те, що в Швецію прилетіли великі дрони, там викликали поліцію. От, ні на те, що в Ірландії плавають по цих кабелях, і знову ж таки, там, де росіяни плавають, знову ж, є інформація, що хочуть плавати і там, де стоять ядерні об'єкти. Це вже типу натяк помста за паутину. Наші західні друзі повинні об'єднатися і дати нормальну відповідь. Росія зараз грає в стратегію ескалації, демонструє, що вона навіжена. Зазвичай такі піки йдуть в час переговорів, не публічних переговорів. Дивіться, які ми страшні, ми тут плаваємо, в Швеції плаваємо, в Данії літаємо, в Ірландії плаваємо, до берегів Британії плаваємо, всіх погрожуємо, в Японію кораблі відправили. Це все нагнітательство.
Це все Росія створює шум в торгах проти нас. Дивіться, Швеція вам допомагає мільярдами. Ось ми тут дроном політали. Данія допомагає, ось ми тут дроном політали. Вам Британія допомагає, ось ми тут корабликом поплавали. Але Росія – це псевдодержава. Росія як Іран. Дуже багато шуму, ось ці ядерні погрози, а на ділі паперовий тигр, якого можна дуже легко за хвоста підпалити. І потім довго дивитися, як він буде бігати і горіти. Ось це зараз, що відбувається, Мерц каже, да, ми типу не в мирі, але й не в війні. І каже, постійні російські гібридні загрози, на них треба реагувати. Ось правильне слово. На це все треба реагувати. Бо Росія робить ескалацію для залякування політичного. Так воно потім може перейти в військове. Цим потворам дай пальця, руку по локоть откусять. Тому зараз треба реагувати, присікати і реально завдавати ударів. Бо європейці, ну це ж в Данії літає, це ж в Швеції літає, це ж в Ірландії, Британії, Польщі, Румунії. А потім дивишся, а вже в половині Євросоюзу і в Німеччині літає. Вибори втручаються. Ось тут назріває момент, коли їм треба завдати удару у відповідь. І тут якраз таки, як би там на нас наші сусіди не плювали в спину, але ми єдині в Європі, хто сьогодні демонструє лідерство, хто сьогодні демонструє позицію і хто сьогодні готовий завдати Росії удару у відповідь. Боїтесь самі, давайте зброю, людей нам. Ми це зробимо. А сидіти бездіяти, ви просто станете дуже швидко жертвою. Україна такою жертвою не була, не є і не буде. Україна дає бій і відсіч, і робить це дуже сильно і вправно. Нам це дається дуже важко, але ми точно зараз ось ці знущання не терпимо і не впускаємо сюди ні російських військових, ні російських політиків, ні російські наративи. Боремося як можемо. І готові допомогти нашим і шведським, і ірландським, і британським, і німецьким, і іншим друзям, тому що ми лідери, ми не гребемо все на себе, а потім розповідаємо, що сусіди погані. Ми допомагаємо всій Європі захиститись. Ось так ведуть себе справжні лідерські держави. Так веде себе Україна. Я хочу вас попросити донат, щоб ви зробили його, щоб ми за вихідні спробували закрити нам 200 з хвостом тисяч. Будь ласка, друзі, нас серйозна банда, 750 тут. Гривня 2 – це супер, 100 – це на грані можливого, про що я міг би мріяти. Будь ласка, зробіть. Банка, картка, PayPal, все є. PayPal теж, друзі, канадський долар, австралійський, британський фунт, євро. Теж включіться, бо поки що падають тільки в американських доларах. Решта спільноти. Прошу вас, включіться. Катер для ГУРу, решта частин зібрані, чекають нас, відправляємо і поїхали.
В коментарях напишіть, вистоїть Молдова російському впливу, впаде чи який ваш сценарій? І друге, якщо Росія програє вибори в Молдові, чи будуть військові провокації в Придністров'ї? Давайте зараз про це поговоримо, якраз стоїмо на порозі виборів. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!